Вітаю, друзі! З вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми продовжуємо говорити про оновлення даних в реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів. І не так багато часу залишилось до граничного терміну оновлення даних, встановленого законом тридцять шість тридцять три, це до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І мені щодня задають дуже багато питань щодо того, кому потрібно оновлювати, кому не потрібно оновлювати свої персональні дані. Тому сьогодні поговоримо про категорії чоловіків та жінок, які є військовозобов'язаним і яким потрібно або не потрібно оновити свої дані до сімнадцятого липня. Почнемо, звичайно, з тих чоловіків та жінок, які є військовозобов'язаними, які перебувають на військовому обліку. Тут, друзі, все однозначно. Законом тридцять шість тридцять три чітко передбачено, що вони до сімнадцятого липня мають оновити свої персональні дані шляхом звернення або до Т Ц К, або до Центру надання адміністративних послуг, або за допомогою застосунку Резерв Плюс. І якщо, друзі, цього не зробити, це буде підставою для того, щоб Т Ц К в майбутньому притягли вас до адміністративної відповідальності і наклали штраф в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. І в минулому відео ми говорили про примітку до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, що штрафи не накладаються, якщо Т Ц К має доступ до інформації про вас, наприклад, до інформації про номер телефону або адресу вашого проживання. Так, друзі, це має застосовуватись, але знову ж таки це буде все залежати від тих працівників Т Ц К, які будуть перевіряти інформацію. І, друзі, на мою думку, існують великі ризики того, що не всі працівники Т Ц К будуть повноцінно виконувати цей обов'язок і перевіряти всю наявну щодо вас інформацію. І існує великий ризик того, що будуть накладатися все ж таки штрафи за неоновлення даних, незважаючи на те, що існує дійсно примітка до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому, друзі, в оновленні даних для тих чоловіків та жінок, які перебувають на військовому обліку, я не бачу якихось додаткових ризиків або додаткової небезпеки щодо того, що їм одразу будуть приходити повістки. Повістки і так будуть приходити після сімнадцятого липня, незважаючи на те, чи оновите ви свої дані, чи не оновите свої дані. Тому що адреса вашого місця реєстрації проживання, вона працівникам територіального центру комплектування буде відома і туди будуть приходити повістки, якщо ви не оновите свої персональні дані, вони будуть вважатись врученими. Тому я вважаю, що в ситуації, коли ви перебуваєте на військовому обліку, краще дані оновити для того, щоб не створювати додаткові підстави для притягнення вас до адміністративної відповідальності. Так, Ці штрафи можна буде оскаржити, але разом з тим, по-перше, ви будете нести достатньо великі затрати на оскарження цих штрафів. По-друге, потрібно буде витрачати час для того, щоб звертатись до суду, підготувати позовну заяву, ходити в судові засідання. І, друзі, саме головне, що якщо вас оштрафують, якщо вас притягнуть до адміністративної відповідальності, ви будете оголошені в розшук, і, відповідно, цей статус оголошеного в розшук буде за вами до тих пір, поки ви не скасуєте цю постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. І в цьому якраз і є головна небезпека неоновлення даних в реєстрі «Оберіг». Тому, друзі, якщо ви переживаєте, наприклад, щодо того, що ваші дані десь будуть опубліковані або застосунок Резерв Плюс, він якийсь напівлегальний, достатньо багато чоловік та жінок так вважають, то самим найбезпечнішим для вас способом буде оновлення даних через Центр надання адміністративних послуг. Але, друзі, як я і попереджав у минулих відео, чим ближче до сімнадцятого липня, тим більше завантажені центри надання адміністративних послуг, і вже в багатьох містах України працівники центрів надання адміністративних послуг повідомляють про те, що в них відсутні взагалі вільні години для того, щоб приймати чоловіків та жінок військовозобов'язаних і оновлювати дані. І тому вони відмовляють вже в прийнятті і в резерві часу на дати до сімнадцятого липня. Тому, друзі, звичайно, що якщо у вас є можливість, то зверніться до того ЦНАПу, який до вас найближчий, і запитайте, чи є ще вільний час на найближчі дні для того, щоб оновити свої персональні дані. Якщо ні, то все ж таки залишається ще один безпечний спосіб оновити свої персональні дані – це через застосунок Резерв Плюс. Ще раз, друзі, якщо цього не зробити, то ви створюєте додаткову підставу для працівників Т Ц К для того, щоб накласти на вас незаконний, але все ж таки штраф і оголосити вас в розшук. Тому моя порада – оновлювати дані в даному випадку. Далі, друзі, наступна категорія чоловіків та жінок, які були військовозобов'язаними, це ті чоловіки та жінки, які були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Щодо них обов'язку оновлювати або ж уточнювати свої персональні дані законом тридцять шість тридцять три перехідними положеннями не встановлено і, відповідно, їм не потрібно оновлювати або уточнювати свої персональні дані. Разом з тим, друзі, на жаль, вийшла постанова Кабінету міністрів про порядок оформлення та видачі військово-облікового документа номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, в якій чітко зазначено, що потрібно уточнити, чи інформація, яка міститься у вашому військово-обліковому документі, військовий квиток, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи приписне свідоцтво, і чи відповідає ця інформація інформації, яка міститься в реєстрі «Оберіг». І дуже багато випадків, друзі, коли люди звертались до реєстру «Оберіг» за допомогою застосунку «Резерв Плюс» або через похід в центр надання адміністративних послуг, і вони бачили, що в «Оберігу» інформація про виключення не міститься, хоча в військовому квитку вона є, і в них на руках є довідки В Л К про те, що вони визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. І в такому випадку держава буде визнавати ту інформацію, яка міститься в реєстрі «Оберіг», а ваш військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку держава буде вважати недійсним. Звичайно, що я з такою позицією не погоджуюсь і вважаю, що така норма в постанові п'ятсот п'ятдесят дев'ять вона є незаконною. Разом з тим, друзі, для того, щоб не створювати для себе зайві проблеми, тому що для того, щоб ця норма перестала діяти або її оскаржити, потрібно достатньо багато часу. Разом з тим, на сьогоднішній день, якщо у вас є розходження в інформації, яка міститься в реєстрі «Оберіг» і яка міститься в вашому військовому квитку, то потрібно звернутися до того територіального центру комплектування, який вас виключав з військового обліку, з заявою про внесення запису про виключення вас з військового обліку і додати до цієї заяви копії документів, які у вас є, тобто військовий квиток з відміткою про виключення і довідку В Л К про визнання вас непридатним з виключенням з військового обліку. Якщо цього, друзі, не зробити, якщо ви не хочете все ж таки уточнити, чи дійсно така інформація міститься щодо вас в реєстрі «Оберіг», чи не міститься, може скластися в подальшому така ситуація, що вас зупинять на блокпості або перевірять ваші документи десь на вулиці, працівники Т Ц К побачать, що ви в реєстрі «Оберіг» вважаєтесь таким, що перебуваєте на обліку в Т Ц К, а у вас в документах буде інша інформація. І це буде підставою для того, щоб вам запропонувати поїхати до територіального центру комплектування найближчого. Якщо ви відмовитесь, то це буде підставою для того, щоб вас затримати і примусово доставити до територіального центру комплектування. Це може зробити, нагадаю, лише поліція, але тим не менш, друзі, такі правила, вони встановлені в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. І таким чином, якщо ви не хочете все ж таки перевірити, чи перебуваєте ви на обліку, чи виключені з військового обліку, то ви наражаєте себе на додаткову небезпеку, тому що деякі, наприклад, правозахисники радять не оновлювати, не уточнювати і взагалі не перевіряти такі дані, якщо ви виключені з військового обліку. Але ще раз повторюю, може скластись така ситуація, що хтось руками переносив інформацію з паперових носіїв до реєстру "ОБЕРІГ" і навмисно або ненавмисно забув написати, що ви виключені з військового обліку. Тому, друзі, моя порада в такому випадку, якщо ви виключені з військового обліку, все ж таки уточнити свої дані для того, щоб в подальшому, якщо ви не виключені з військового обліку, то звернутися з заявою до Т Ц К про те, щоб вас все ж таки виключили з військового обліку. І таку заяву я раджу, друзі, направляти поштою. В подальшому вже буде потрібно дивитись, якщо Т Ц К внесуть запис, то в принципі вам далі нічого не потрібно буде робити. Якщо не внесуть, тоді потрібно буде звертатись до суду для того, щоб зобов'язувати Т Ц К в примусовому порядку вносити запис про виключення з військового обліку вас як непридатного до військової служби. Друзі, і ще одна категорія чоловіків та жінок, які є військовозобов'язаними, але вони були зняті з військового обліку по тих чи інших підставах. До цієї ж категорії будемо відносити тих чоловіків та жінок, які взагалі ніколи не перебували на військовому обліку. І тут потрібно розуміти, що а, такі зняті з військового обліку, вони залишаються військовозобов'язаними, незважаючи на те, по яких підставах їх знімали з військового обліку. Виключенням є лише зняті по непридатності, повністю непридатності до військової служби. Я таких все ж таки відношу до а, тих, що мали бути виключені з військового обліку. Тому, друзі, зняті з військового обліку по закону тридцять шість тридцять три, вони так само не мають оновлювати свої персональні дані, тому що в законі чітко передбачено, що лише ті чоловіки та жінки, які перебувають на військовому обліку, але разом з тим, друзі, ті чоловіки та жінки, які є знятими з військового обліку, вони порушують правила військового обліку, правила законодавства про мобілізацію, тому що в правилах ведення військового обліку чітко прописано, що всі чоловіки військовозобов'язані і жінки військовозобов'язані мають перебувати на військовому обліку. І тому, друзі, може знову ж таки вийти така ситуація, що ви зняті з військового обліку, ви не оновлюєте свої дані, тому що це не передбачено законом тридцять шість тридцять три, але разом з тим ви не перебуваєте на військовому обліку, і коли вас знову ж таки зупиняють на блокпості або працівники Т Ц К десь на вулиці, перевіряють документи ваші, бачать, що ви зняті з військового обліку, та сама інформація про те, що ви не перебуваєте на обліку, зазначена і в реєстрі "ОБЕРІГ", і тоді знову ж таки виникає ситуація, коли вас мають затримати і доставити до приміщення Т Ц К для того, щоб, по-перше, поставити на військовий облік і е, виписати вам штраф за те, що ви порушуєте правила військового обліку і не перебуваєте на такому військовому обліку. Тому, друзі, щодо знятих з військового обліку, ще раз, оновлювати дані не потрібно, але потрібно перебувати на обліку. На облік можна стати, лише пішовши до Т Ц К, поход до ЦНАПу або застосунок Резерв Плюс, на жаль, знятим з військового обліку не допоможе. І, відповідно, якщо ви зняті з військового обліку, вам потрібно стати на цей військовий облік, ви стаєте, і після цього виникає вже, знову ж таки, обов'язок оновити свої персональні дані. Тому, друзі, для знятих з військового обліку або для тих осіб, які взагалі не перебували на військовому обліку, в принципі, така сама порада, їм потрібно стояти на військовому обліку і в подальшому оновити свої персональні дані. І зазвичай це робиться одним процесом, тобто працівник Т Ц К, коли бере на військовий облік цю людину, він одразу і вносить всі необхідні персональні дані. І обов'язково потрібно зазначити, що коли ви будете ставати на військовий облік в територіальному центрі комплектування, то працівники Т Ц К будуть намагатись вас відправити на військово-лікарську комісію. Тому бажано, якщо у вас є підстави для відстрочки, одразу з заявою про взяття на військовий облік вас подавати і заяву про отримання відстрочки для того, щоб скористатись якраз положенням пункту шістдесят третього постанови Кабінету міністрів України про те, що після подання заяви на відстрочку вас не можуть відправити на військово-лікарську комісію. І, звичайно, що мобілізувати так само не можуть, допоки не буде розглянута ця заява. Тому, друзі, по великому рахунку, всі чоловіки та жінки, які є військовозобов'язаними, чоловіки, які є виключеними з військового обліку, мають тим чи іншим способом оновити свої дані. Да? Тобто ті, які перебувають на військовому обліку або які зняті, їм потрібно оновити, тільки тим, що зняті, спочатку потрібно стати на військовий облік, для того, щоб не порушити правила ведення військового обліку. А тим чоловікам, які виключені з військового обліку, їм потрібно уточнити інформацію щодо того, що інформація про виключення міститься в реєстрі «Оберіг». А в інакшому випадку, якщо така інформація не міститься, то держава буде визнавати таких чоловіків військово зобов'язаними і, відповідно, намагатись мобілізувати. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, обов'язково ставте йому лайк, ви таким чином підтримуєте мене. Напишіть в коментарях свою думку про цю ситуацію з оновленням даних, чи будете ви оновлювати, чи не будете. І обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали. І ще раз дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.